Доброго ранку, вінничани! Сьогодні поговоримо, як можна допомогти собі в стресі. Стрес – це є реакція нашого організму на зовнішні подразники. Коли ми попадаємо в стрес, у нас в тілі виникає напруження, і воно зазвичай десь акумулюється спазмом певних видів груп м'язів. Тому в першу чергу можемо допомогти собі на рівні тіла. Зазвичай стрес накопичується в шиї або в комірцевій зоні. Тому перше, що можна зробити, це розім'яти шию, зробити певні фізичні вправи, помасажувати шию, поспівати, проговорити те, що турбує, вмитися холодною водою, прийняти душ. Ось таким чином переключитися. На рівні думок маємо допомогти собі ось так. Можна запитати себе, а чи ця ситуація, яка так зараз мене стурбувала, що я про неї буду думати через рік, через 5 років, через 10 років, чи буде вона мати значення? Можна заспокоїти себе, перевівши свої думки на щось хороше, запитати себе, а що я хорошого можу зробити для себе прямо зараз, щоб допомогти собі? І навіть звичайна чашка гарячого чаю з печивом може знизити рівень стресу. Можна підійти до дзеркала і посміхнутися собі. Таким чином це справді працює, тому що ми переключаємо свій мозок. Посмішка викликає зовсім інші емоції у нас. Є ще один метод, яким, щоправда, я не дуже люблю користуватися, це подумати про людей, яким ще гірше, ніж є вам. А дуже круто є з гумором віднестися до стресової ситуації, просто пожартувати над своєю невдачею. Якщо ж докорінно допомогти собі впоратися зі стресом, то запитайте себе, що сталося, і максимально чітко назвіть цю проблему. Далі запитайте себе, що я хочу отримати від цієї ситуації. І аж потім, що я можу зробити для того, щоб отримати свій результат. Самостійно впоратися, чи попросити про допомогу, чи відмовитися взагалі від якихось дій. І повторювати собі, все буде добре, я хороша людина, все вдасться, я можу помилятися. От чого точно не потрібно робити, це включати самокритику, пошук своїх помилок, звинувачення. Таким чином ви загоните себе в стрес, звісно, ще більше. І, звісно, прості прийоми із диханням, що потрібно почати глибше дихати, відчути опору під ногами. Досить непоганим є поділитися своїми переживаннями із іншими людьми. І якщо навіть повністю позбутися стресу у вас не вийде, то максимально комфортно його зменшити, це вам вдасться, тому що контролювати себе ви можете. Ви не можете контролювати світ чи якусь ситуацію, а от свій стан зможете. Тому я бажаю, щоб якомога менше стресу було у вашому житті, і бережіть себе.